Кожного дня рятувальники дбають за наш з вами спокій, і до вашої уваги декілька правил безпечного життя від Державної служби із надзвичайних ситуацій. Увага на екран.
Добрі сусіди про інших дбають, біди не роблять, захищають і бобра, і зайченя, бо це наша земля. Бережуть своє, поважають чуже. І від порятунку життів ДСНС не відволікають. Не випалюйте сухостій, життя шануйте, компостуйте.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться. Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу й наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в сховок іди. Якщо звук сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади, світло і перекрий воду, свої документи і рюкзак забирай. Бери ще з собою водичку і їжу. Тепленько вдягайся й крокуй в укриття. Завжди знаходься ти поруч з батьками. Ці правила часто рятують життя. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.